Якийсь гостік, не знаю, хто то такий.
Ой, світло дали. Тікай.
Треба було глянути, скільки ота СС-ка дев'ятка дала урона.
Ой, світло дали.
Будучи,
Тікай.
ну, у тій позиції. Скільки вона профіту собі отримала.
Ой, світло дали. Тікай.
Алекс, дивися, можеш вибирай будь-кого, хто грав на турнірі.
Ой, світло дали. Тікай.
Ой, світло дали. Тікай. Ой, світло дали. Тікай.
Я зараз буде з найлучшою броньою. У мене ж є теж усіх блогерів, які брали участь на турнірі ж. Вони ж у мене є десь там в архівах, так би мовити. Ти приїхав по мені постріляти, да? І це те виходить. Чого? А чим цікаво ці займаються? Що в мене так чувак просто виходить, обсикає. Леопард, давай ти
Ой, світло дали. Тікай.
мазав, блядь. Куди леопард поїхав, божечки? ВКшку не я вбив, да? Прикольно. То ВКшка мені тарана скільки урону тарана скільки нанесла, що жесть просто. Я, типа, ще й цей, да, виїхати тут не можу. Окей, ну ладно. Ця тройка сюди переїхала, серйозно.
Ой, світло дали. Тікай.
Що ж таке нафіг? Чому той із третій туди поїхав? І борщ поїхав туди. Видихай, бобер, видихай, видихай, бобер, видихай. Видихай, бобер, видихай. Видихай, бобер, видихай. Видихай, бобер, видихай.
ПКшер. ПКшера вбиваємо. Там вроді справа живуть. Тройка з борщом щось там розвалюють усіх. Попав, але не забирав фугою. Чи пизду рикошет нахуй.
Ой, світло дали. Тікай.
Правильно, пацани, не спішіть, не спішіть. Блядь, їбать я спустився на мужика нахер.
Ой, світло дали. Тікай.
Похоже, да, Ігор, походу, да.
Блядь, це ж треба так над камінцем. Восьмий фраг, восьмий фраг.
Ой, світло дали. Тікай.
Божечки, як же ж я, сука, горів в цьому. Ну, якщо зараз майстра не дадуть, ну це просто буде. Та ні, це 100% майстер. У мене ще фуловий восьмий level вбитий блайндом, це 1300. Ух. Анус за піканус, блядь, получився. Як і замовляли, майстер з двома відміточками, народ. Як і замовляли, майстер з двома відміточками. Божечки ти мій. 7500 і 8 фрагів. Скільки мене? 1645. Жесть, конечно. Хух. Основний калібр, воїн, стальна стіна, блядь. Редлік. Але ж як я в кінці з леопардом обісрався. А я ще по блайнді, да, по ідеї? Ну да.
Ня, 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 ня.
Я челенджера ще наблайндив, да, бо я, ну, типу, я багато блайндив. У мене там 5К було з чимось, да, з 5 з чимось дашки, видимо, получилось 7500, більше 2000 наблайндив. Ну, нормально. Дякую, зразок, дякую. Дякую. Блядь, показалося нік Баркон, думаю, блядь, підставний Баркон. Фух, дякую, дякую, Ігор. Бля, ну це реально якось так тяжко було. 18-й бій майстер. Nice, ну. Що ми відіграли сьогодні, ну, на ньому? 3825 середухи, середня Сі 700, 16 боїв, 18 боїв, 16 перемог, ну люто получилось. Дякую, Сань, дякую. Ну це реально годний майстеросик. Та блін, ви і сесія подивіться, ну для 9 рівня 3800 це дуже сильно. І згадайте мої 2300 я показував на початку цей, коли прокачував. Стало 2600. 2300 було б, коли прокачував. Ну я зараз, ну, типу, реально сильніше став відігрувати.